Усім привіт, з вами Святослав. Сьогодні ми будемо розбирати пісню «Ніч яка місячна». Я зробив її в трьох варіантах. Перший – це перебором, другий – це акордами, і третій – це пальчиками. Приємного перегляду.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядем у купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман.
Ставимо акорд AM, другий, третій пальчик на другий лад третьої та четвертої струни та перший палець на перший лад другої струни. Граємо п'яту, четверту, третю, другу, третю, четверту. Далі акорд І. Це все саме переставляємо на п'яту, четверту та третю струну. Заграємо шосту, четверту, третю, другу, третю, четверту. І вийшло. Повторюємо ще раз. Знову АМ акорд. Двічі. DM акорд, другий палець на другому ладі третьої струни, третій палець на третьому ладі другої струни та перший палець на першому ладі першої струни. Граємо четверту, третю, другу, першу, другу, третю. Один раз. І акорд. Разом вийшло AM, E, E, AM, AM, DM, E, AM.
Далі все знову повторюється по колу. Бій. Вниз, вниз, вверх, вниз, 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 вверх, вниз. На один акорд. Ще раз повільно. Вниз, вниз, вверх, вниз, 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 вверх, вниз. В повільному темпі буде ось так. Вниз, вниз, вверх, вниз, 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 вверх, вниз. І ще раз. Та AM. Повторюється AM. DM. E. AM. Швидше. І ще раз те саме. А потім ще раз те саме. І так, поки всі куплети не заспіваєте. Граємо першу та п'яту струну разом. Третій лад на другій струні. Перший лад. Доставляємо третій палець на п'яту струну, третій лад. Граємо разом другу та п'яту. Друга відкрита. Другий палець на другий лад третьої струни. Відкрита друга та шоста.
Угу. Ставимо акорд І М. Це другий лад на п'ятій та четвертій струні та перший лад на третій струні. Граємо п'яту та другу, третю, четверту. Угу. Шоста, четверта разом. Третя, четверта, друга. Притискаємо другу і п'яту струну на другому та третьому ладі. Разом граємо. Перший лад на другій та відкрита друга. Ставимо другий та третій палець на другий лад, третю та четверту струни, граємо п'яту, третю, четверта, п'ята, четверта. Перший лад на другій струні та п'ята відкрита. Три рази граємо цю одиничку. Доставляємо третій палець на третій лад п'ятої струни, граємо другу та п'яту струну. Друга відкрита. Перший лад. На другій струні. Тепер ставимо третій пальчик на третій лад другої струни, граємо четверту та другу. Ще два рази. Третій лад. Далі друга та п'ята. Перша відкрита. Перший лад на першій струні. Шоста та перша. Разом. Тричі граємо цей нолік. Ще раз. Шоста та перша. Друга відкрита. Перший лад на другій струні. Угу. І знову повторюється. Другий лад на третій, четвертій струні. Граємо п'яту та третю. Четверта, п'ята, шоста. Далі все повторюється, як в другій частинці, тільки додаються баси. Отже, в нас одиничка на другій струні разом з п'ятою. Угу. Далі з шостою. Друга відкрита. П'ята та друга струна на першому ладі. Четверта струна та третій лад на другій. Ще раз. Трієчка і ще раз басом. Ставимо третій лад на шостій. І третій лад на другій. Перша відкрита.
Залишається третій лад на шостій та з'являється перший лад на першій струні. Угу. Третій лад на п'ятій струні та перша відкрита. Окремо перша, п'ята перша. Представляємо п'яту струну на другий лад і перша відкрита, друга відкрита. Перший лад на другому ладі та шоста відкрита. Угу. Третій палець на другий лад третьої струни та п'ята відкрита. Другий лад на четвертій. Та бере на п'ятому ладі першим пальцем на третій, другій та першій струні разом з п'ятою струною басом. Разом. Усім спасибі за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього найкращого. Па-па!